Карт побиту нового зразка для біженців з України не буде. Нагадаю, що на початку березня була прийнята устава про допомогу громадянам України, які втікають від російської агресії, де був пункт про те, що люди, які перетнули кордон після двадцять четвертого лютого, будуть мати змогу подати документи на карту після дев'яти місяців перебування. І ця карта буде нового зразка на нових внесках, не прив'язана до роботодавця і зі спрощеним пакетом документів. Але двадцять першого жовтня був опублікований проект змін до цієї устави, де був скреслений цей пункт. Обґрунтовано це тим, що буде дуже велике навантаження на систему і, е, швидше за все, уженди не справляться з таким великим напливом людей, з новою процедурою, яка не випрацьована, не продумана до кінця. В цьому проекті, нагадаю, що це тільки проект, це ще не прийнята устава. В цьому проекті сказано, що люди, які перетнули кордон після початку війни, будуть мати змогу подати документи на карту з тими цілями, які були до того. Тобто з ціллю роботи, з ціллю навчання, з ціллю воз'єднання сім'ї, з ціллю ведення свого бізнесу. Для тих, хто не буде підпадати під вимоги, які потрібно спевнити для виготовлення цих видів карт, буде якась допоміжна карта на рік. Як це буде виглядати, ще невідомо. Це тільки законопроект. Я сподіваюся, що це буде максимально проста процедура, так як це повинно бути спрямовано для тих людей, які виїхали в зв'язку з війною. Повинен бути якийсь максимально простий пакет документів, щоб це могла зробити майже кожна людина без чиєїсь допомоги і не проходила всі ці круги пекла, які проходимо ми, отримуючи тут карти побиту, наприклад, на основі роботи чи інші. Чекаємо на інформацію, до кінця листопада повинні з цим вже щось вирішити, а до того, як рішення прийметься і вступить в дію, державні структури повинні до цього підготуватись. Тому чекайте від мене новини, ставте на дзвіночок, щоб їх не пропустити. Для тих, хто дивиться мене вперше, підписуйтесь, ставте лайк, і я буду дуже вдячна за те, що ви допомагаєте мені пробудити мій канал від мертвого сну.